Вітаємо вас, шановні друзі! Вже зі стартового туру наш чемпіонат починає ламати стереотипи і дарувати непередбачувані результати. Вашій увазі поєдинки квартетів D та E. Це після гри, тож поїхали! У номінації «Сенсація туру» двох версій бути не може. Один з аутсайдерів вищої ліги минулого сезону поклав на лопатки одного з фаворитів елітного дивізіону. У принциповому дербі «Гетьман Київ» переграв «Миротворець». Рахунок зустрічі чотири два.
Матч видався дуже таким напруженим. Було багато моментів, як і у нас, так і в команди «Миротворець». Така, скажімо, тут, скажімо, виграли, мабуть, ми трошки більше на характеру і на бажанні. От, здобули цю перемогу.
Ми не, не розраховуємо бігти стометрівку. Ми розраховуємо бігти марафонський біг. А, і чотири два, чи, чи п'ять чотири, чи нуль один – це мінус три очки, не більше, не менше. Тож, власне, ніхто трагедії з цього всього не робить. От, загалом будемо робити висновки і так далі.
Цього дня воїни більше походили на клієнтів геріатричного пансіонату. Важкі на ногах та без вогника в очах футболісти «Миротворця» радше імітували атакувальний футбол, чим сповна скористався суперник. Гетьманам вистачило кількох контратак, щоб у підсумку відсвяткувати перемогу.
Як я і казав в кінці минулого чемпіонату, що в цьому чемпіонаті буде зовсім інша команда грати. Тобто, і я перевірив цю команду на одному з сильних суперників даного чемпіонату, команда «Миротворець», що ми можемо змагатись вже, то есть, <laughs> за вищі місця, ніж ті, що зайняли в мин-, зайняли в минулому чемпіонаті.
Ми дуже різко змінили структуру, ми взяли тренера, багато гравців, в принципі, покинули клуб, і не, не покинули клуб, не перейшли якось в іншу команду, там, а загалом пішли на професійний рівень. У нас зараз відбувається за великим рахунком зміна поколінь, нових людей ми запросили в команду.
Попри резонансний підсумок матчу, обидві команди не зраджують заздалегідь взятому курсу.
Миротворець завжди претендує на перемогу. Команда ще жодного разу не фінішувала поза чільною трійкою. Ну і от, власне, знову ж таки, ми зараз через отакі от матчі також ми крокуємо до, до своєї мети. Але повторюся, що ми готові покласти цей сезон в пошуках своєї гри, свого складу, який потрібно відновлювати. Золота ера Кубенка, Шушковського, решти футболістів, які перейшли на професійний рівень, вже завершена. Це зараз буде новий Миротворець, і ми дуже раді, що ми є хорошим трампліном для гравців, які переходять у професіонали.
Це тільки перший матч, впереді, якщо я не помиляюсь, Ой, ще скільки там, три чи чотири матчі. Е, зараз зарано казати, в яку лігу ми можемо попасти, бо ще всі грати ще як, ну, ну, як мінімум, скажімо так, да, якщо то це вишка.
В іншій парі групи І Ф К Віко поступився Бріз. Вікінги від коментарів утрималися, а от жовта субмарина відправила до преси талісмана нашого чемпіонату Дмитра Бурдужу. На фоні красномовного спічу орендованого в миротворця молдовського легіонера лунають звуки природи. Насправді ж громадськість ніяк не може забути легендарного коментатора Дмитра Бурдужу, який обслуговував матч Дніпра та Пегаса в минулому сезоні. Як то кажуть, хто знає, той зацінить.
Я и прошлой командой был доволен. Просто попросили ребята с района поиграть. Я решился пойти в аренду. Пользуясь моментом, поздравляем наших ребят с днем рождения. Вчера у нас было два дня рождения в команде.
Підсумковий рахунок зустрічі сім один. Жовта субмарина здобуває більш ніж переконливі три очки.
Доволен игрой, потому что, в принципе, неплохо отыграли в обороне. Но все-таки погрехи были. Пришлось Горбачу потрудиться чуть-чуть, но, в принципе, доволен игрой.
Ще одна перемога із розряду «без питань». Чинний чемпіон вищої ліги У К Г К Ф каменя на камені не залишив від Таскомбанк дев'ять один.
Ну, сподівалися, як завжди, на перемогу, але, е, в принципі, знали, що «Фокстрот» – це команда з вищої ліги, тому е, ну, е, розуміли, що могла бути поразка, як, в принципі, і сталося. Е, жалкуємо тільки, що е, ігрові зв'язки втрачені е, після минулого сезону. Ну, це сказалося і на результаті, але дуже не переживаємо, тому що це відбіркові матчі. Зараз саме головне війти в чемпіонат.
Ми на кожну гру налаштовуємося, незважаючи на суперника, так що якихось винятків не робили. Ну, у нас задача просто в відбіркових матчах здобути максимум перемог. Тому на кожен матч будемо налаштовуватися на перемогу.
Підсилили склад, проте втратили тренера. Банкіри нині грають без наставника і сподіваються, що ця ситуація незабаром зміниться.
У нас в команді є нові люди. Дуже важливо, щоб вони зрозуміли ту ігру, яку нам ставив тренер в минулому сезоні. До речі, щодо тренера, зараз працюємо без нього, але сподіваємося, в найближчий час він у нас з'явиться, тому що, ну, як сьогодні бачили, його не вистачає.
Натомість «Фокстрот», як справжні консерватори, живуть за принципом «переможний склад не змінювати».
Нових поки що не підписав, але на трансферному ринку робота проводиться, варіанти є, але поки що у нас все по-старому.
Ну і наостанок звітного випуску один з найбільш емоційних поєдинків першого туру. Евторіс поділив очки з П З У К два. Підвищений градус напруги кожна з команд пояснює по-своєму.
Мы при жеребьевке были со второй корзины и хотели бы, хотели в этой игре показать, что мы действительно э, команда с верхней части таблицы. И то, что мы боремся за самые только высокие места.
Судья потерял э, игру, то есть и одна команда завелась, и вторая команда завелась. Судья не должен этого позволять.
За надмірні емоції Андрій Ястреб отримав вилучення і змушений буде пропустити наступний тур. А підсумковий рахунок цього матчу три три.
Игра была достаточно интересная. Хочу сказать спасибо моим ребятам, которых я немного подвел в этой игре. Эмоции сыграли, и, но они продолжили играть и достойно за- завершили эту игру. Команда соперников очень порадовала быстрой игрой, молодые ребята. Для нас это была новая команда. И группа у нас очень интересная. У нас э, все команды неизвестные, только э, «Фокстрот», команду, которую мы знаем по предыдущим чемпионатам. Остальные все новые, и каждая игра для нас сюрприз, потому что мы не знаем, э, что ожидать от этой команды.
Игра была жаркой, немного эмоциональной. У нас просто приехало очень много ребят. Э, Постарались поделить э, всю заявку на три четверки, более равные сыграть. Немного не получилось, сыр-бор пошел. Значит, меня, ну, в общем, хорошо. Э, Хорошо сыграли.
Таким чином, управлінська компанія групи компаній «Фокстрот» одноосібно очолила турнірну таблицю групи D та має найкращі шанси на вихід у омріяну суперлігу. Битва ж за вищу лігу в самому розпалі. Натомість у квінтеті І Бріз та Гетьман ділять перші місця, проте вся боротьба тут ще попереду. Таким був третій випуск за підсумками стартового туру групового етапу. Для вас працювали Вадим Коробенко та Дмитро Міненко. Це «Після гри». До нових зустрічей.